Усім привіт, шановне панство, всім гарного деньочку. Продовжуємо грати у Stronghold Crusader Definitive Edition. Шоста місія, нескінченна пустеля. Не забувайте протискати вподобайки, писати щось у чатику та робити підписки на канал, якщо вам, звичайно, цікаво. А ми розпочинаємо. Так, ми вдвох проти Вовка. В принципі, грошенят у нас у всіх однаково. У всіх однаково, буде прикольно. Так, ми в самому низу. Нас буде прикривати Річард. Тому, в принципі, має бути нормально, я думаю. Я сподіваюся. Як буде, так і буде. Але я сподіваюся, що ми це діло втягнемо.
Instructions! We are under attack. Lions are attacking, my liege.
Так, що у нас тут є?
Can't place that there, my lord.
Ліс дуже далеко від нас. І більше, ну, камень. Але каменя не так багато, бляха. Їжі я взагалі, якщо чесно, не бачу. Де брати? Потрібно буде за допомогою каменю вивозити це все діло.
Not enough workers available to run this building.
Wood needed.
No granary built. Site your granary, sire.
<laughs> Так, ну тут він відбудовується, прям так серйозно відбудовується. Ну окей, добре, нам то що лишається. Так, десь можна вежу тут втулити, аби прикривати свої каменоломні. І давайте тут вліпимо також. Отак. І ось так, чудово. Я попав. <laughs> Навіть потрапив. Молодець, молодець.
Wood needed.
Wood needed.
Lions are attacking, my liege.
Отак, бомбанемо. Бляха, а я ж не збудував. <laughs> От я йолоп. От я йолоп. Я ж комору ніхрена не збудував. Так, це все, що я не буду користуватися, чим я не буду користуватися, продаємо, або воно просто буде лежати. І ніхрена воно мені... Ні, можна піти через це, але сенс. Продукти у нас немає, де тут добувати їжу.
Wood needed.
Їжу добувати у нас немає де.
Not enough workers available to run this building.
Так, знову немає кому працювати, і де працювати немає. Ну, хрін з ним. Хрін з ним. Так, казарму ще потрібно вліпити. Давайте казармочку, чудово. Набрати броні, хоча б 10 штук, і чекаємо, коли почнуть робити наших арбалетників. А, я не увімкнув, вони луки будуть робити. От я йолоп. Вони, напевно, зараз мені луків насиплять. Ну нічого, нічого, нічого. І це можна пережити все. Так, камінечко пішло, чудово. Є варіант його займати далі. А, тут ще й залізо є. Ну, нормально. Мало дерева? Мало. Ну, зараз поприносять. Не буду купувати, хрін з ним. Ну і треба буде починати потихеньку збирати сили.
Your Grace. How can we help? Manning siege equipment.
Так, ну арбалети почали потихеньку робити, молодці.
Your Grace.
Так, ви сюди.
Manning siege equipment.
A message from the Lionheart. We are in short supply of the following provisions. Can you supply them?
Нам бракує таких припасів, ти можеш нам доставити. Яких тобі припасів бракує?
Your ally.
Просити залізна броня. Та немає в мене залізної броні, ну, друже, вибачай.
Weapons needed, sire.
Так, до речі, ми тут можемо трішки
Jump to it!
захопити.
Weapons needed, sire.
Ну, не те, щоб захопити, а побудувати залізні шахти.
We await orders. Quick march!
Так, ну давайте я лучників зразу заточувати.
الحصان سريع. Recruits needed, sire.
Готуватися потихеньку. Кінних лучників беремо.
Так, скільки у нас там дерева? О, є, можна ще одну залізну шахту кинути. Хай носять залізо, чому ні, будемо його продавати.
Weapons needed, sire.
Forward!
Так, я думаю, можна тут трішки повеселитися.
Your Grace.
Recruits needed, sire.
Shoulder arms! You need something built.
Так, 11. Так, давайте ще одненького, щоб було парна кількість.
What needs doing?
І робимо тут катапульту. Відхиля він там маслає.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Attention! Ready, sir. At a double.
Ну, не дають вони тут спокійно сусіду. Союзнику жити.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
Attention! Fall in! Quick!
Так.
Catapult ready, my lord.
А ви чо стали?
Constructing siege equipment. Catapult ready, my lord. Preparing. Catapult ready, my lord. Preparing.
Ну, влучність капець страждає.
Message from the wolf.
Давай, давай, давай. Нема чого розслаблятися.
Attention! Forward!
Так, тулим ще залізну шахту. Ну, максимально як виходить, так і
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
тулимо.
Stone needed. Stone needed.
Moving
Stone needed.
Preparing.
І давайте, ми маємо її зараз швиденько знищити. Сподіваюсь. Є таке діло, чудово.
Moving catapult.
Оце чудово.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
А сорочка мамина біла, біла. А сорочка мамина серцю мила.
Recruits needed, sire. Yes?
Double.
الحصان سريع.
Так, погнали прикривати наші
تربيع.
Catapult ready, my lord.
катапульти.
Preparing.
Чудово. Ну, слухайте, чудово.
Moving catapult.
Поки що все добре. Поки що все дуже добре.
Feel the power.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
بأمرك. سموكم.
Пошмаляйте. О, бляха. Там багацько алебардистів лізе.
الفرس تعدو.
Є варіант, що зараз нас типлять. А можливо, ні.
نحن أبطال.
We'll try our best.
Давай камінням їх закидаємо трохи. Добре.
Preparing.
Піде.
الحصان سريع.
Так, що там з їжею? Ну, поки ще є, небагато, але є. Щось каміння стає менше. Так, дерево у нас є. Давайте ще каменоломень накидаємо.
Wood needed.
Та, бачу, wood needed, wood needed. Так, що у тебе з кешем? Кеш у нього закінчився майже.
بأمرك.
Це чудово.
An impossible location. Preparing.
У нього арбалетників, ну, небагато, але є.
Preparing.
Небагато, але є арбалетники, не величезній прям кількості, але все одно є. Так, їжа поки що, ну, вистачає їжі.
Recruits needed, sire.
Не прям достатньо, але вистачає.
І, здається, дерево нам під'їхало ще.
No taxes is good taxes. That's my motto.
Ось сюди.
سموكم.
Шмаляєм. Ламаєм.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
ننتظر.
Так, що там? Плюс до моїх основних сил сюди. Чудово. Ну, зараз можна буде кінними лучниками спробувати невеличкий рейдик зробити. Подивитися, перевірити. О.
نحن خيولنا جاهزة.
We are under attack.
اركب مثل الريح.
Catapult ready, my lord. Preparing.
بأمرك سموكم. ننتظر.
Message from the wolf.
مستحيل.
Catapult ready, my lord. Preparing.
نحن أبطال.
А чого ви не стріляєте? Ой, погано, як потрапляють. Але вони їх не бачать, вони за стіни стріляють. Ми типу сховалися.
Catapult ready, my lord. Preparing.
Так, добре, розвалюється. Розвалюється все. Але ресурсів все одно маленько. Мало, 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 мало ресурсів. Так, давайте хоча б до сотні доведемо. І давайте наймати ніндзя.
Recruits needed, sire.
خيولنا جاهزة.
Стріляйте. Нахрен їх звідти всіх.
Catapult ready, my lord. Preparing. Preparing.
الحصان سريع واضح.
We are under attack.
اقتلهم جميعا.
Catapult ready, my lord. Preparing.
Так, все, звідтіля ми з лучників позбирали.
سموكم.
Познімали, точніше.
شهاب متحير.
Message from the wolf.
Що? Відчиняй двері давай. У тебе гості, курвати.
نحن على استعداد.
Я думаю, що має вистачити.
كبير.
Catapult ready, my lord. Preparing.
У нього все дуже погано.
ننتظر. الفرس تعدو.
У нього все дуже-дуже погано. Ну, у нього ж там типу казарма є, але по сенсу. У нього ніхрена немає чим наймати війська.
روحي متعطشة، لن تسمع شيئا. ملاك الانتقام. نحن أبطال. سننتصر.
Ну ж бо що там? Так, ну що, розбиваємо ворота і погнали.
الحصان سريع. Message from the wolf.
Ну, хрін його знає, сподіваюся, що зараз зможемо їх кікнути.
بأمركم ننتظر. نحن خيولنا جاء. الحصان سريع. بأمرك.
Ну, все, вовк. Вовк нафіг. Просто вбий мене, я не схилюся перед тобою. Перемога. Перемога. І ще одна до скарбнички.
A message from the
Victory!
О! О, нарешті в мене нормальна заставка. Я там вчора погрався трошки з ОБС-кою і наче трішки краще встала ситуація. Ну, на цьому закінчимо це відео, потім буде, ну так, будемо поступово кожну місію робити окреме відео. Всім дякую за перегляд, зустрінемось наступного разу.